Я не перший рік приїжджаю в Венецію і можу сказати, що це точно найгарніше місто не тільки в Італії, а й в усій Європі. Це місто перлина усієї Італії, фотогенічність якого просто зашкалює. Я приїхав у Венецію у період карнавала і нагадаю, що карнавал розпочинається з 14 лютого і триває аж до 4 березня, де ж в перший тиждень карнавалу не можна було навіть ступити ногою. А під кінець карнавала площа, наприклад, Сан-Марко була зовсім пустою. Ось площа Сан-Марко, палац дождів. <laughs> І так співпало, що і дощ є <laughs> саме в цей час, коли я приїхав під час карнавала. Ну ладно. Звісно, побачити виступи різних карнавальних шоу і так далі не вийде. Немає багато людей і немає тут ні борседжатрічів, нікого. Просто можна самому зате насолодитися таким пейзажем і видом чудової романтичної Венеції. Ну давайте розберемося, чи варто сюди приїжджати не тільки як турист, а на постійне місце проживання, яка тут ситуація з роботою, з орендою квартир і з загальними витратами на життя. Довго тягнути не буду, а просто попрошу поставити лайк авансом на це відео, написати вашу точку зору у коментарях і підписатися на цей YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили. Приємного вам перегляду! Рум-тур у Венеції, карнавал у Венеції, і я зняв отель, недорогий, до речі, набагато дешевше, ніж у інших, наприклад, регіонах і у інший час. Італійці дуже багато мені казали, ні, не їдь, там дуже ціни завишені, але вони просто не вміють їздити по Італії і мандрувати. Я зняв цей отель за 70 євро. Налічкою оплачував. І так, показую, що тут є. Розетки, лампочки, 1, 2, 3, кровать. Розетка тут, телевізор, шкаф. Тут, до речі, є навіть сейф. Вішалки, і тут є вішалки, покривало всередині. Дзеркало раз. Це вхідні двері. Кондиціонер ось тут. На всякий випадок шланг протипожежний. І так, це вже ванна кімната, біде, туалет, душова, гаряча, холодна, все є. Мило, гель для душа, фен, стаканчик, два крісла і саме головне, ось тут вигляд з балкона з Венеції. Там же площа Сан-Марко. Пізніше я покажу, де знаходиться цей саме готель. І видно палац дождів.
Я нагадаю, що під час карнавалу і дійсно трішки завищені ціни на деякі речі, типу отелі і так далі. Но потрібно вміти шукати. Тому не переживайте, все рівно можна сюди приїхати і не потратити кучу грошей. Тут має 4 поверха. Я був на третьому. Такі низькі трішки потолки. Все так вузько. Buongiorno. Devo lasciare le chiavi.
Grazie.
Buongiorno.
Buongiorno.
Buona giornata.
È in partenza?
Eh?
È in partenza?
Sì, sto in partenza.
Ah, ok, grazie.
Grazie mille, è stato un piacere. Arrivederci. На вулиці дощик, але я от покажу, де воно знаходиться. Готель Оріон, можете побачити по такому фонарьку орієнтовно. Знаходиться напроти ось такого магазинчика. Життя у Венеції – плюси і мінуси, робота, зарплати та ціни на житло. Венеція, так як ми усі знаємо, це унікальне місто з багатою історією, неймовірною архітектурою та каналами замість вулиць. Однак, як і будь-яке місце, воно має свої переваги і свої недоліки. Розглянемо якість життя у Венеції, роботу, зарплати та вартість проживання. Якщо поговорити про якість життя у Венеції, то це місце приваблює своєю атмосферою, історичними пам'ятками та відсутністю автомобілів. Проте місто стикається з певними своїми проблемами. Це саме перенаселення туристами. Щодня у Венецію відвідують десятки тисяч туристів, що створює незручності для місцевих жителів. Наступна проблема – це підвищення вологості і повені. Венеція регулярно страждає від припливів типу аква-альта, що ускладнює повсякденне життя. Далі є старіння населення. Молодь переїжджає до інших міст через високі ціни та обмежені можливості для кар'єрного росту. Наступна проблема – це висока вартість життя. Продукти, житло та комунальні послуги. Вони коштують там трішки дорожче, ніж у багатьох інших містах. Попри це, місто має багато й своїх переваг, а саме якісну медицину, безпечне середовище І відмінну кухню та культурне багатство. Ринок праці та зарплати. Роботу у Венеції знайти непросто, особливо якщо ви не працюєте у сфері туризму, мистецтва або ресторанного бізнесу. Серед найбільш затребуваних сфер це туризм і готельний бізнес. Далі йдуть екскурсоводи, адміністратори, офіціанти, кухарі, як-не-як, і інші професії, типу ресторанного бізнесу. Далі йдуть мистецтво та ремесла, типу реставратори, художники, виробники скла в півострові Мурано. Йдуть освітні викладачі, типу викладачі англійської мови або інших іноземних мов у школах. Середні зарплати у Венеції приблизні такі. Офіціант отримує 1200-1800 євро на місяць, адміністратори від 1,5 до 2,5 тисяч євро на місяць, реставратори мистецтва 2000, а то й 3,5 тисячі на місяць, викладачі в університетах 2, а то й можуть сягати до 4 тисяч євро в місяць. Зарплати тут, звісно, нижчі, ніж у Мілані чи Римі, проте через високі витрати на житло дуже багато мешканців витрачають значну частину доходу на цю ж саму оренду. Тому що придбати квартиру саме в Венеції будуть коштувати космічні гроші. Ціни на продукти та харчування. Венеція не є найдорожчим містом у Європі, але вартість життя тут вища, ніж у середньому по Італії. Деякі ціни обід у недорогому ресторані будуть коштувати приблизно 25 євро, де є нормальне. Вечеря на удвох у середньому виходить 70-80 євро мінімум. Далі йде оренда, типу чондоли або катерів від 70 або 120 євро за 30 хвилин. І вартість життя. І далі поговоримо про плюси та мінуси життя у Венеції. Її великі переваги, типу унікальна архітектура та культура, відсутність автомобілів і загалом екологічно чисте середовище. Тут є висока якість медицини, традиційна італійська кухня та свіжа риба, морепродукти. А найбільше недоліків – це високі ціни на житло та продукти, повені, особливо восени і взимку. Далі йдуть високий рівень туризму, що заважає повсякденному життю. Далі йдуть дефіцит робочих місць у сферах, які не пов'язані з туризмом. На постійне місце проживання, тобто ПМЖ до Венеції, переїжджає відносно небагато людей, особливо якщо порівняти з іншими великими містами Італії, такі як Мілан, Рим, Флоренція і так далі. Основні причини це такі, що тут висока вартість життя, оренда житла та ціни, вони є значно вищі, ніж у середньому по Італії. А ще я добрався до музея, де роблять венеціанське скло. Щоб добратися сюди, а це окремий острів, я заплатив 19 євро туди і сюди.
Зараз подивимося, скільки буде коштувати ще вхід і чи можна там придбати якийсь сувенірчик. Хоча я дивився в магазинах, то ціни, звісно, не із дешевих. Побував я в музеї венеціанського скла. І що я можу сказати? Білет коштував 10 євро. Цікаво, захоплююче і мені сподобалося. Ціни, звісно, на такі фігурки занадто дорогі, оверпрайсні. 22 євро, 15 євро, 10-15 євро. Ну, рішайте самі, чи це дорого, чи дешево. Я собі на згадку нічого придбати не буду, тому що я вирішив не витрачати стільки грошей, а на згадку залишити собі тільки спогади. Далі йдуть природні загрози, регулярні підтоплення акваальта та зміни клімату, які роблять життя менш комфортними. Мала кількість робочих місць, економіка міста здебільшого орієнтована на туризм, а можливості для кар'єрного росту обмежені. Однак деякі категорії людей все ж таки обирають Венецію для життя. Я можу перечислити, хто ж саме сюди приїжджає, саме жити на ПМЖ. Або місцеві жителі, які вже за багато років тут приїжджали, або заможні іноземці, або пенсіонери, для яких можливість жити у місті і музеєм, насолоджуватися культурою не є проблемою. І ті, хто працює у віддаленому форматі, для типу фрилансерів, це шанс жити у красивому місті і не залежачи від місцевого ринку праці. Далі йдуть творчі люди, художники, письменники та музиканти. Вони часто приїжджають сюди до Венеції через її надихаючу атмосферу. І загалом кількість постійних жителів у Венеції все ж таки зменшується. І зараз у самому місті проживає менше 50 тисяч осіб на постійному. І багато місцевих переїжджають до сусіднього міста, типу Местре або на материк, де дешевше жити і легше знайти роботу.
І Венеція – це ж все-таки безперервно одне із найкращих місць у світі. Але якщо дивитися без рожевих окулярів, то там є й чимало інших проблем. Реальні факти Венеції – це те, що місто реально тоне, рівень води у венеціанських лагунах постійно піднімається, а саме місто осідає. Прогнози не дуже втішні, тому що до кінця століття значна частина Венеції може опинитися під водою. Наступна причина – це сміття та каналізація. Через застарілу систему каналізації частина стічних вод потрапляє прямо в канали. Вода в них може виглядати мальовничою, але її чистотою краще не захоплюватися. І я б ще б хотів зробити висновок по цьому відео, тому що життя у Венеції може бути казковим для тих, хто любить мистецтво, історію та воду. Проте високі ціни, туристичний натовп і кліматичні проблеми можуть зробити проживання дуже-дуже складним і витратним. Якщо ви готові миритися з цими недоліками, заради Бога, приїжджайте, тому що Венеція – це чудове місце для життя. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Дякую вам за те, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, написати будь-який коментар і свою власну думку. Можете також підписатися на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Я буду тільки радий. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао! Водна поліція в Венеції – це щось з чимось. Ніколи такого не бачив.